Вітаю усіх на моєму каналі, я Idzanami, і сьогодні ми говоритимемо про лиходійок. Так, так, говоритимемо про злісних панянок, які потрапили в інший світ і змінюють свою долю. Хтось із них хоче врятувати всесвіт, хтось хоче жити спокійно, а хтось підкоряє серця. Усі ці тайтли мають дещо спільне – переродження, боротьба зі своєю долею лиходійки та бажання змінити сценарій. Але кожна героїня підходить до вирішення цього питання по-своєму. Хтось через глибокі емоції, хтось через чистий розум, а хтось просто з гумором. Якщо любите такі історії, де зло стає героєм, цей жанр для вас. Погнали! Я переродилася в отоме гейм у ролі лиходійки. Це був мій перший тайтл, який я подивилася в цьому жанрі, і закохалася в нього. Тайтл розповідає про дівчину Катаріну Клайс, яка після смерті в нашому світі перероджується у світі отоме гри. І не звичайним персонажем, а лиходійкою. В один прекрасний момент вона пригадує сюжет цієї гри і розуміє, що усі рути ведуть до її погибелі. Або вигнання. А тому вона чітко вирішує змінити свою долю. Для цього дівчина часто проводить у своїй голові збори міні-Катарін, що являється такою милою фішечкою цього тайтлу. Отож, збором свідомості міні-Катарін було вирішено покращувати свої навички за допомогою меча і магії. У цьому світі для розвитку магії потрібно спілкуватися з її джерелом, і Катаріна не придумає нічого кращого, як почати копати грядки. Героїня складає враження впертої, доброї, простодушної та милої дівчини, що усіма силами намагається бути корисною для оточення, щоб уникнути фатального кінця. Anime сповнене недолугих, але щирих рішень Катаріни, що поступово завойовує серця оточуючих її персонажів, і з часом усі в неї закохуються. Так, так, це реверс-гаремник, коли в центрі уваги саме дівчина. Зав'язка і знайомство з персонажами відбувається в дитинстві, поки Катаріна маленька, і з часом, там кілька серій буквально, вона виростає, і нам уже показують сюжет основної гри, який відбувається в Академії магії. Anime дуже легке і смішне, без зайвих драм, але у другому сезоні стає трохи одноманітним, бо сюжет топчеться на місці і повторює себе. Оскільки я лиходійка, я приборкаю фінального боса. У центрі сюжету цього anime Айлін, яка переродилася у лиходійку зі своєї улюбленої отоми гри. Причому в той самий момент, коли її кинув її наречений. Пригадавши сюжет гри, у якій її персонаж приречений на смерть, в разі перетворення повелителя демонів у свою істинну форму, вирішує радикально змінити сюжет. Замість звичних стосунків з принцем, вона вирішує приборкати фінального боса. Під приборканням мається на увазі завоювання серця лорда демонів Клода.
А він той ще красунчик. Айлін сильна, рішуча, харизматична і не чекає, поки її хтось врятує. А сама бере ситуацію в свої руки, що вигідно вирізняє це anime серед інших лиходійських. Історія розвивається динамічно з поєднанням романтики, інтриг при дворі та пригод. Хоча деякі сюжетні повороти здаються пришвидшеними, харизма героїні та її незламна воля утримують увагу глядача. Другорядним персонажам приділено небагато часу, але сюжет цілісний та з приємною кінцівкою. Тут довга назва. Сьома петля часу. Лиходійка насолоджується безтурботним життям у шлюбі зі своїм найлютішим ворогом. Переродження героїні починається так само, як у попередньому тайтлі, із розірвання заручин з принцем. Ріше, донька герцога, вже всьоме проживає своє життя перед власною загибеллю. І в усіх життях причиною її загибелі була війна. Набувши навичок у попередніх життях, вона їх активно використовує, щоб залишитися живою у цьому житті за будь-яку ціну. Внаслідок низки подій найнебезпечніший ворог, кронпринц Арнольд, робить пропозицію Ріше стати його дружиною. Поставивши декілька умов, Ріше погоджується стати його дружиною. Це рішення не лише рятує їй життя, а й дозволяє насолоджуватися свободою, яка раніше була недоступною дівчині. Anime майстерно грається з перепроживанням життя, поєднуючи романтику, гумор і політичні інтриги. Головна героїня не просто лиходійка, а стратегиня, яка вміє продумувати наслідки рішень і діяти розумно. Атмосфера більш зріла порівняно з іншими представниками цього жанру, а стосунки між героями розвиваються органічно та без зайвої мелодрами. Це не просто любовна історія, а історія про вибір жити для себе, навіть якщо світ проти. Лиходійка дев'яносто дев'ятого рівня. Я можу бути прихованим босом, але я не володарка демонів. Знову довга назва. І чергова геймерка в отоме ігри ісекайнулася в ролі лиходійки. Юміела – дівчина, що просто хотіла спокійного життя після свого переродження у новому світі. Але щось пішло не так. Вона прокачалася до дев'яносто дев'ятого рівня, її магія тіні надто сильна, а вигляд має як у класичної антагоністки. І тепер усі навколо або бояться її, або хочуть врятувати світ від неї, або хочуть завербувати її на свій бік. Але Юміела не володарка демонів і не хоче ані завойовувати світ, ані виходити заміж за принца. І саме в цьому вся фішка. Глядач бачить світ через призму дівчини, яка не просить уваги, але отримує її сповна. Її стримана поведінка інтровертки контрастує з фентезійною драмою, що відбувається навколо. І це кумедно. А ще бісить. А ще принц Йолоп. І Там дуже стрьомне три де, <laughs> тому готуйтесь. В цілому непоганий тайтл з чудовою, доброю і сильною героїнею, яка не вміє у соціальні зв'язки, але сюжет дещо передбачуваний. Я закохалася у лиходійку. Я довго оминала цей тайтл, але для цього відео вирішила подивитися. І він мене дуже приємно здивував. Хоча він вибивається серед інших тайтлів своїм юрі напрямком. Адже головна героїня Рей Тейлор – лесбійка, а ще вона не принцеса, не суперсильна, не суперрозумна і не має надздібностей. Звичайна геймерка, яка реінкарнується в улюблену отоме гру після смерті і має шанс побудувати стосунки з своїм улюбленим персонажем – лиходійкою Клер Франсуаз. І от з цього моменту починається справжня круговерть, адже жоден хлопчачий рут її не цікавить. Anime майстерно балансує між гумором, пародією на жанр і щирими емоціями. Рей зухвала, енергійна і не боїться ламати шаблони. А Клер типова цундере, яка розкривається зовсім з іншого боку, але поступово. І їхня хімія – це просто вогонь, щось між веселою романтикою і серйозною історією прийняття себе. Ще не підписаний? То чого чекаєш? Хутенько натицяв підписочку, а то пошкодуєш. Безжальна королева на шляху до виправлення. Це anime справжнє що якби у світі лиходійок. Принцеса Прайд у грі мала стати жахливою, тиранічною правителькою, останнім босом отоме гри, якого всі ненавидять. Але після реінкарнації героїня зберігає спогади про попереднє життя і вирішує, що вона не хоче так жити. І змінює абсолютно все. Вона використовує свої здібності не для приниження, а щоб рятувати, захищати і підтримувати. І тут починається головне. Як лише одна людина може вплинути на світ і змінити його. Переламати систему, не граючи за сценарієм. Сюжет подекуди передбачуваний, але за розвитком Прайд спостерігати вельми цікаво. Її стосунки з оточенням формуються поступово, не з остраху, а з любові та поваги. І це найбільш екшоновий тайтл з усіх представлених сьогодні. Я стану лиходійкою, що увійде в історію. Головна героїня Алісія зовсім не випадково стає лиходійкою. Вона сама обирає цей шлях. Але не для того, щоб творити зло, а для того, щоб вибратися з рамок ідеальної леді та зробити щось справді велике. Вона прагне залишити слід в історії, стати сильною, незалежною і навіть трохи небезпечною. У її світі бути злодійкою – це значить мати вплив і свободу. І Алісія бере саме це за основу своїх принципів. Це історія про дівчину, яка будує себе сама, навіть якщо для цього доведеться бути поганою в очах інших.
Тут лише жорсткий саморозвиток та політичні інтриги. І чим далі, тим більше хочеться не просто спостерігати, а вболівати за те, щоб у цієї лиходійки все вийшло. Сюжет затягує з першої серії і тримає в напрузі до самого кінця. До речі, тут мінімально романтики. Ендо та Кобаяші наживо. Останні новини про лиходійку Цундере Лізелотту. Ендо і Кобаяші – звичайні школярі, які коментують отоме гру під час її проходження. І несподівано герої гри починають їх чути. Саме завдяки їм, як їх потім будуть називати божественними голосами, розкривається справжнє серце лиходійки Лізелотти. Тієї самої цундере, яку всі раніше вважали холодною і зрадливою. Замість класичної реінкарнації ми отримуємо зовсім інший підхід. Гравці не стають персонажами, але змінюють їхні долі ззовні, неначе коментатори з реального життя. Це додає безліч гумору, іронії та неймовірної теплоти. Лізелотта з холодної красуні та лиходійки перетворюється на персонажа, в якого неможливо не закохатися. Це досить оригінальна концепція, крутий баланс між комедією і драмою, але подекуди ці коментатори так сильно волають, що аж бісить. Дядько, що переродився лиходійкою. Це anime здивувало мене своїм підходом, адже являється пародією на всі шаблони отоме жанру. Уявіть собі, серйозний, затятий держслужбовець перероджується у ролі лиходійки. Причому він п'ятдесятидвохрічний бюрократ. Отож, у цьому світі його, її місія відіграти належну роль лиходійки і не наробити дурниць у тілі гордовитої панянки і дочки. Найкумедніше тут монологи головного героя, коли він стикається з тією чи іншою ситуацією. Адже він підходить до всього як якісь завдання з попереднього життя, які він робив як бюрократ. Оцінити політичні ризики бала дебютанток, оптимізувати шлюбну стратегію для дворянства і так далі. Він підходить до придворних інтриг з холодною логікою Excel-таблиць, але потроху вчиться бути більш емоційним і більш жіночним. Хоча іноді це дається йому важко. А ще він частенько вмикає режим татуся. Ця історія і про другий шанс, і про батьківську любов, і про те, як чоловік у тілі дівчини справляється з величезною купою соціальних та особистих викликів. Усі ці anime об'єднуються за одним принципом, що у тілі лиходійки уже зовсім не лиходійка, а дівчина, що намагається змінити свою долю і стає повноцінною головною героїнею, а не другорядним персонажем, і має другий шанс на життя. Більшість сюжетів побудовані на переродженні сучасної людини в тілі персонажа з гри, причому часто з пам'яттю про попереднє життя.
Це створює ідеальні умови для втілення будь-яких ідей. Майже в кожному тайтлі лиходійка прагне змінити свою долю і врятувати чи себе, чи світ, чи просто жити спокійно. І, звісно, всі ці тайтли мають нотки романтики. Від класичних любовних трикутників до несподіваних пар і навіть лесбійських сюжетних ліній. Серед перелічених anime одні більше фокусуються на розвитку розумних, сильних, стратегічних героїнь, які вирішують свої проблеми за допомогою знання та логіки, а інші грають на соціальній тематиці та емоціях. Тож кожне з цих anime – це унікальний погляд на один і той самий шаблон. І саме в цьому їхня сила, і саме тому ви маєте обов'язково подивитися їх усі, якщо вам подобаються лиходійки. Усі ці тайтли абсолютно прекрасні і неймовірні, я кожен з них подивилася за один день, а мої оцінки суб'єктивні і можуть абсолютно не співпадати з вашою думкою про ці тайтли. Для цього відео мені довелося передивитися абсолютно усі тайтли, щось я ще не бачила, а щось мені треба було пригадати. Тож буду рада, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою та підпискою. Пишіть в коментарях, яку із цих лиходійок ви вибрали б собі за союзницю. З вами була Idzanami, і до зустрічі у нових відео.